Привіт, друзі! Впевнена, що з дитинства кожен з нас чув фразу «Не горбся, випрями спину, підніми голову» і тому подібне від наших друзів чи батьків. З дитинства наші батьки хотіли, щоб ми мали правильну поставу та були впевненими у собі. Але що таке правильна постава і чи справді вона така важлива, давайте розбиратися разом. Постава – це положення, в якому людина сидячи, стоячи або лежачи здатна утримувати своє тіло, долаючи силу тяжіння. Якщо ж спина викривлена, починає стискатися нервові закінчення, що призводить до головного болю, болю в шиї та інших неприємних симптомів. І це не дивно, адже наша постава виконує безліч функцій, і її викривлення призводить до погіршення загального стану організму. Наша постава повинна бути правильною, тому що вона утримує кістки та суглоби у правильному положенні, оптимізуючи роботу наших м'язів. Вона зменшує навантаження на зв'язки, які тримають наші суглоби. Правильна постава запобігає фіксації хребта в неправильному положенні. Також вона запобігає розвитку втоми, оскільки м'язи працюють ефективніше з меншою затратою енергії. Наша постава є профілактикою болю в спині та м'язах. Для підтримки вашої постави рекомендуємо даний комплекс вправ. Вправа номер 1 – підтягування гімнастичної палиці до себе до грудей. Вправа номер 2. Виконуємо кругові оберти плечима допереду та дозаду. Вправа номер 3. Виконуємо нахили спини з гімнастичною палицею, при цьому добре фіксуємо спину. Вправа номер 4. Виконуємо нахили тулуба в сторону. Ці вправи беззаперечно підходять для щоденної підтримки вашої постави. Однак для повноцінної корекції звертайтесь до лікарів. Будемо раді бачити вас у нашому центрі.